Дорогі, кохані, милі, чарівні каховчанки, дозвольте сьогодні мені від імені чоловіків міста Каховки привітати вас з наступаючим святом весни, святом кохання, святом, коли ми вам говоримо чарівні слова, коли ми вам розповідаємо про все те, що ми хочемо для вас зробити, що ми можемо зробити, і мріємо, щоб ваша повсякденна робота, повсякденне буття ставало кращим в радість, в першу чергу, нам, чоловікам. Дорогі мої каховчанки, сьогодні про вас складено дуже багато віршів, поем, творів, тому що дійсно сьогодні жінка – це символ життя. Дуже гарно сказали наші ведучі стосовно жіночої статі. І мені приємно, що сьогодні немає такого, такої професії, де б жінка не взяла вершину тої чи іншої професії. Лікарі, вихователі, поети, художники, космонавти. І можна перечислити дуже безліч багато різних професій, де сьогодні представниці прекрасної жіночої статі. Сьогодні жінка не тільки мати, але жінка й воїн. І в ці непрості часи для нашої країни багато представниць, більше тринадцяти тисяч жінок сьогодні служать в Збройних силах України. І це говорить про те, що сьогодні жінки притаманні не тільки почуття кохання, ласки, але вона може стояти і на захисті своєї вітчизни, своїх дітей, своїх коханих. Сьогодні в місті Каховці я можу перечислити безліч наших прекрасних жінок, які створюють обличчя нашого міста, які дбають про нього, які виховують сьогодні дітей. І сьогодні ми з вами являємося свідками цього прекрасного, чудового концерту, присвяченого в першу чергу для вас, і його роблять вихованці нашого міста Каховки. Ви сьогодні ростите достойну зміну. Наші діти талановиті. Я радуюсь за те, що сьогодні мені разом з вами вдалося відновити цей чудовий палац культури. Ми зробили все для того, щоб наші діти, вони найкращі сьогодні, робили нам приємні речі. Дорогі мої, кохані, я зичу вам в першу чергу міцного здоров'я, жіночого щастя, миру, злагоди, кохання і все найкраще в вашому житті. За все те, що ви робите і зробите, я вірю в це. Прийміть від мене, міського голови, мій чоловічий низький уклін. Спасибі вам!